Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику 6 класу. Сьогодні ми продовжуємо вчитися ділити дроби і виконуємо завдання, які будуть містити і додавання, і віднімання, і множення, і ділення. Тож всі ці правила нам знадобляться. Пам'ятаєте, що при діленні дробів ми заміняємо ділення на множення, дільник на обернений. Ділити на 0 не можна. Якщо одиницю ділимо на дріб, то отримуємо дріб обернений до даного. 0 поділити можна, отримаємо 0. Щоб знайти число за його дробом, дану частину величини ділимо на цей дріб. І у виразах, що містять дії трьох ступенів, тобто додавання, віднімання, множення, ділення і степінь, першим виконують дії старшого ступеня, тобто піднесення числа до квадрата чи до куба, а потім множення, ділення. Якщо є дужки, спочатку виконують дію в дужках. І так, три приклади, які містять додавання, віднімання, множення, ділення і степінь. При додаванні, пам'ятаєте, нам треба привести дроби до спільного знаменника. Всі ці правила нами вивчені, відпрацьовані, тому я пропоную вам спочатку потренуватися самостійно. Якщо правила не пам'ятаєте, будь ласка, самі поверніться до підручника, знайдіть правила, почитайте, пригадайте і виконуйте завдання. Тому що тільки так ви напрацюєте впевнені навички. Ви можете дивитися, як я розв'язую, але вам треба навчитися це робити самостійно. Добре? Зупиняйте відео. І так разом зі мною. 1 четверта плюс 1 п'ята поділити на 9 сорокових. Виконуємо дію в дужках, додавання, приводимо дроби до спільного знаменника. Це 20. Перший дріб множимо на 5, другий дріб множимо на 4. 5 двадцятих плюс 4 двадцятих. Маю на увазі чисельник і знаменник множимо. Додали 5 плюс 4 – 9 двадцятих. Ділення замінили на множення, а дільник на обернений. 9 двадцятих помножити на 40 дев'ятих. 9 скорочується, 40 поділити на 20 буде 2 дві перших або 2. П'яте завдання. Ми вже додали 1 четверту плюс 1 п'яту, це 9 двадцятих, і помножити на 10 двадцять сьомих. Скорочуємо 9 і 27, на 9 ділимо, 10 і 20 скорочуємо на 10. В результаті у нас виходить дріб 1 шоста.
І дев'яте завдання ми спочатку маємо піднести до степеня. 2 треті в квадраті – це 2 треті помножити на 2 треті, 4 дев'ятих. 1 третя в кубі, 1 третя помножити на 1 третю помножити на 1 третю, 1 27. 4 дев'ятих мінус 1 27, спільний знаменник 27. Перший дріб, чисельник і знаменник домножуємо на 3. 12 27 мінус 1 27, 11 27. Сподіваюся, що ці всі правила ви пригадали. Знайдіть значення виразу. Як бачите, тут теж містяться різні дії. І все виконуємо за правилами. Спочатку ділення, потім віднімання. Спочатку дію в дужках, додавання, потім ділення. Спочатку дію в дужках, тоді множення, тоді ділення. І знову запрошую вас поставити відео на паузу і відпрацювати це завдання. Перевіримо. 2,1 мінус 1,2 перетворюємо в неправильний дріб. 1 помножити на 9 плюс 2 – 11 дев'ятих. 3,2 перетворюємо на неправильний дріб. 3 жди 3 – 9 плюс 2 – 11 третіх. Далі ділення заміняємо на множення, а дільник на обернений. 2,1 мінус 11 дев'ятих помножити на 3 одинадцятих. Після скорочення 11, 3 і 9 у нас виходить 2,1 мінус 1 третя. Ми бачимо, що другий дріб, чисельник і знаменник треба домножити на 2, щоб знаменник став 6, буде 2 шостих. І від одиниці відняти 2 не зможемо. Тоді забираємо у двієчки одну цілу, одну цілу представляємо як 6 шостих і додаємо до 1 шостих. І так у нас є 1,7 мінус 2 шостих, 1,5. Друге. Додавання в дужках. <clears throat> Я перетворила 2,3 на неправильний дріб. 2 плюс 5, 2 помножити на 5, оговорилась, і плюс 3, 13 п'ятих. Все інше переписала без змін. Далі.
Приводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник 10, дія в дужках, дія додавання. Це переписала, а тут 7 десятих додати 26 десятих. Додаємо 7 плюс 26 – 33 десятих. Перетворюємо 4,2 на неправильний дріб. 4 помножити на 5 плюс 2. 22 п'ятих поділити на 33 десятих. 22 п'ятих помножити на 10 33. Скорочуємо 5 і 10, 22 і 33 на 11, і виходить у нас 4 третіх, і виділяємо цілу частину. 4 ділимо на 3, 1,1 третя. Наступне третє завдання. Спочатку виконуємо дію в дужках. 7 відняти 3 цілих, це буде 4 цілих. 4 цілих відняти 2 треті буде 3,1 третя. 3,1 третя помножити на 2 треті і поділити на 5 вісімнадцятих. Ділення замінимо на множення. 3,1 третя перетворимо на неправильний дріб. 3 жди 3 – 9 плюс 1 – 10 третіх, помножити на 2 треті і помножити на обернений 18 п'ятих. Скорочуємо 3 і 18 на 3. 18 поділити на 3 – 6. 6 ділиться на 3, тобто тут буде 1, тут 2. 10 і 5 скорочуємо на 5. В чисельнику у нас залишається 2 помножити на 2 помножити на 2 – 8, в знаменнику 1. 8 перших – це 8. Завдання серйозні, над ними треба потрудитися, але якщо вам вдалося з ними справитися, то я вас вітаю, ви молодець. Задача. Периметр прямокутника дорівнює 2,2 третіх. Знайдіть площу прямокутника, якщо одна з його сторін дорівнює 5 шостих. Дан периметр і дана одна сторона прямокутника. У прямокутника сторони попарно рівні, протилежні. Да? Пригадаємо формулу периметра і площі. Периметр – це подвоєна сума сусідніх сторін, а площа – це добуток сусідніх сторін. Тобто, знаючи периметр і знаючи одну сторону, ми можемо знайти другу сторону. І я закликаю вас відпрацювати цю задачу самостійно після моїх підказок. Перевіримо. І так, друга сторона прямокутника. Нам треба периметр поділити на 2 і відняти відому сторону. Да? Периметр 2,2 третіх поділити на 2 і відняти сторону 5 шостих. 2,2 третіх перетворюємо на неправильний дріб. 2 жди 3 плюс 2 – 8 третіх. Поділити на 2 – це помножити на 1 другу. Ну і мінус 5 шостих дописуємо. 8 і 2 скорочуються.
Буде тут 4, тут 1, 4 третіх. 4 третіх відняти 5 шостих. Спільний знаменник 6. Домножуємо перший дріб чисельник і знаменник на 2. 8 шостих мінус 5 шостих, 3 шостих, дріб скоротний, скорочуємо на 3. 3 ділимо на 3 і 6 ділимо на 3. 1 друга сантиметрів. Це друга сторона. Ну і тепер легко знайти площу, якщо ми знаємо її формулу. Помножимо сусідні сторони 5 шостих на 1 другу. 5 помножити на 1, 6 помножити на 2, 5 дванадцятих сантиметрів квадратних. Ну і напишемо відповідь. Серйозний урок у нас сьогодні, завдання вже такі, над якими треба трудитися, пригадувати формули, пам'ятати правила, дуже добре знати табличку множення, щоб легко і швидко виконувати ці завдання. Тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички, я вам щиро бажаю успіху, до зустрічі!